Ну, в повноцінного бронежилета, якщо ми, ну, про звичайно розуміння бронежилета, там повинен бути ще додатковий балістичний захист повністю, він перекриває ще, ну, більшу площу.
Більшу площу, але ні, це плюс-мінус уже.
Ну так, тому що в тебе є тут камербанди,
Камербанди, ще горжет, і ще плечі, і плечі.
в тебе ще горжет. О, горжет, горжет. Давай тепер, ти приніс його з собою?
Да. Ну, наче да.
Супер. Оба! Єсть! Це горжет з балістичним захистом першого класу. Штука дуже крута, захищає шию, захищає плечі трошки, да, і верхню частину спини. Ти її використовуєш постійно, да?
Я використовував її під певні задачі.
Певні задачі.
Ось я там на відосі в мене ще зимова поїздка туристична в Бахмут, то я був в ньому, тому що там такі, ну, позиції досить сильно обстрілювались саме артилерією, тому шию треба захищати.
Динамічні.
Тим паче, я знаю два випадки, коли хлопці гинули саме від влучань в шию.
Так.
Один раз куля це була, а один раз уламок. Куля просто летіла випадково на ізльоті, вже просто падала, там сили майже не було.
Майже не було, але
І просто на фарт, це мені товариш розповів, там в 15-му році з ДАПа виїжджали, і вже познімали там броню, і все, і куля просто так.
я от якраз чув, ну, так би мовити, статистику теж від хлопців от з 3-го ШБ, що найбільше якраз ну, 300 і 200 багато — це саме шия, це артерії, які знаходяться тут на плечах, це пахова зона і це гомілки.
Шия, да.
Ось чомусь ось, ну, більше всього, каже, прилітає саме туди. Ну, тому горжет — це максимально, я вважаю, must have, якщо ти там не спецпризначенець, який постійно ганяє, а більш на позиціях статично, окопи, такий бій, то це штука, яка, ну, закриває шию досить непогано.
Угу.
Тут великий комір, велика тут площина захисту спереду. Якщо І якщо вона не потрібна і заважає, тут є велкро-липучки, вони інтегруються, да, і вона ось таким чином, ну, складується і, ну, і не заважає.
Да, відкат, да.
Розкажи, вкладка, як з цією штукою? Бо багато хто питає, типу, мабуть, незручно.
Ну, дивись, якби в принципі можна стріляти, да, і досить влучно, але я відкидував горжету, да, тобто, щоб щоку нормально класти на приклад. Тому що трошки незручно, да. Можна стріляти, особливо якщо коліматорний приціл, да, там, навалювати в ту сторону, плюс-мінус прицільно там, до 200 метрів. Якщо тобі треба вкластись з оптикою, там, з загонником працювати або тепловізор, да, треба вже нормально вкластись щокою, і це, ну, так би мовити, важкувато. Ну, я ж говорю, що під певні задачі.
Ну, 100%. Насправді, все ваше спорядження треба підганяти і вибирати самі під певні задачі.
Дуже, дуже добре, що воно інтегроване так в одну екосистему, і якщо тобі не потрібно, ти можеш легко зняти якийсь модуль. Не треба там виколупувати, перешнуровувати там щось.
Угу.
Реально швидко відкотив, зняв липучки, зняв цей горжет, все.
Ну да.
Якщо треба,
Можемо продемонструвати зараз, да? Наскільки це зручно.
ну давай, давай.
Для того, щоб одягти горжет на cuirass, ми знімаємо м'які плечі, які теж на велкро-ліпучках. Ну, ліпучки такі добрі, що хороші, да.
Хороші. Якісні, якісні.
Якісні, якісні велкро-ліпучки, так просто не розстібнеться. Так, аж стропа приклеїла.
Угу.
Гарні велкро, да, супер. Так. Спочатку одягаємо плечі, так, просовуючи їх сюди.
Плечі.
Допоможи, да, бо незручно, коли воно стоїть. Лежить, точніше, так. Сюди, сюди. Тут є місця теж з велкро-ліпучками. Так. Знов перекрив головою камеру, мабуть.
Та ну да. Липучечки класні.
Якісні.
Якісні. Так, закриваємо.
Насправді це дуже добре, тому що інколи, коли велкро забивається якимсь там брудом і так далі, да, воно починає дуже погано працювати, і от, особливо в дешманських якихось там конторах, це все перестає кріпитись, триматись, бовтається, дезорієнтує, бісить, ну, жах.
Брудом, да, 100%. Ну так, спорядження повинно сидіти суперово, да.
Тут от, ну, за що я люблю M-Tac, то все якби для людей зроблене, за свої гроші для людей.
Тому що насправді теж при розробці ми робимо тестові екземпляри, які використовуємо, юзаємо самі або даємо от, ну, нашим друзям військовим, які, ну, от, тестують в реальних умовах, а потім кажуть: так, хлопці, от тут то, тут то, тут то.
Угу.
Все прийнято, міняємо, робимо, вдосконалюємо. І так, і цей процес постійний. Я це зробив. Не пройшло і півроку. Отак це виглядає. Можемо показати. Так, тобто і закриваються вже тут плечі. Тут закрита вже спина.
Ну, а це якщо потрібно, там воно просовується оці липучки, щоб фіксуватися. Там що, да, що зайве можна ізоленточкою підтягнути, ну, синій скотч, <laughs> синя ізолента врятує в будь-яких ситуаціях.
Додатково, так. Да. Синя ізолента, так. Так, і потім передня частина горжету, вона, ну тут в тебе просто патчі, тому ми не будемо зараз, можна, да, знімемо, ну давай, щоб показати все, да, все як, ну тоді треба і групу крові зняти, бо воно буде вилазити так.
Ну, да. Ні-ні, давай знімемо, давай, щоб уже заради чистоти експерименту. Да.
А потім зверху можна на броні, да.
Група крові на рукаві.
Ми ці лямки в верхню молі можна один раз це протягуємо і просто приклеюємо. І тоді, зробивши так, передня частина горжету нікуди не дінеться, буде добре зафіксована і буде працювати як треба. Ось вона у вас так, і потім вона фіксується тут теж на велкро, і сидить вона добре.
Да.
Якщо вам вона не потрібна, от як Дмитро каже, вкладка йому не дуже зручна, вона знімається. Тут є додаткові велкро, вона складається, і вона у вас на броні, вона не займає місце і не заважає.
І все. І можна стріляти плюс-мінус, да.
І вже в тебе вже захищена і шия, частина плечей, спина, грудь.
Спина. І ще, якщо маєте, як ти його називаєш?
Напівструнник.
Напівструнник, то і півструн твій захищений. Супер. Супер. Але от по вазі, от коли ти все надягаєш, скажи.
Ну, я займаюся спортом навіть з другої.
Займайтеся спортом.
Да, до речі, перш за все, що потрібно перед там тактичною, стрілецькою підготовкою і так далі, там, медичною підготовкою, потрібно займатися спортом. Тому що, який би ти не був розумник, да, якщо в тебе немає м'язів на скелеті, тобі буде важко в армії. Це просто все фізика і все. Тому потрібно нарощувати м'язи, щоб це все переносити на собі, витримувати, ну і якби бути ефективним. В принципі, якщо він також зібраний, да, не розхльобаний, тобто нічого не заважає, і ти вагу підібрав так, щоб вона була збалансована, да, щоб там зайвих підсумків не було або зліва, або справа. Да, в принципі, він дуже зручний. І розподіляє вагу по тілу так, що ти можеш там доволі там тривалий час з ним виконувати завдання.
Тривалий час, да, виконувати завдання.
От я там, бувало, там не знімав досить довго броню, там майже там добу і так далі.
Ну, це насправді небезпечно, але є таке.
Ну да, 4 години рекомендую там станагі, оці.
Ну, якщо в тебе ще плити керамічні, вони значно легше, ніж метал, тому це, в принципі, дає можливість, можливо, більше.
Керамічне, да.
Або, ну, треба хоча б полежати, десь, ну, притулитися, щоб воно не давило. Але так, спина повинна бути прокачана. <laughs> Станова тяга.
Станова тяга.
Присідання. Супер, супер. Так, це ми побачили, штука корисна і зараз, в принципі, must have. Не обов'язково M-Tac, а взагалі, якщо є можливість, обов'язково беріть собі балістичний захист шиї, бо по шиї приходиться дуже велика кількість поранень і, на жаль, шию, ну, зупинити кровотечу на шиї — це тільки досвідчені медики і
Ну, це, як правило, до 60 секунд артерія, все там.
не встигають, да. Не встигають, тому да.
І да, що ти затискаєш, що ти не затискаєш, ну, це людина там стікає дуже швидко.
Так, тепер цікаво, що ж ти ще нам приніс? Показуй. Це все класно.
Так, ще я тут приніс ваші плечі від вашого виробника з балістичним захистом.
Угу. З балістичним, не кевларом, балістичний захист.
<laughs> Не кевларом, так. Це доповнює комплекс, да, cuirass. В принципі, плечі також дуже корисні, але під мої задачі, під останній виїзд, я їх не використовував.
Угу.
Тому я не можу сказати зручно, незручно, не можу дати якусь об'єктивну оцінку. Але мої друзі використовують плечі. Я не впевнений, що M-Tac, але і ті хлопці, які сидять саме в окопі під постійним артилерійським обстрілом, відбуваються штурмові дії, да, або на них, або вони використовують їх. Тому що, як ми і казали, більшість поранень – це уламкові поранення. І чим більше ти площу тіла закриєш, тим ти мінімізуєш можливість цих поранень. А вони, от ці плечі, вони дуже легкі і, в принципі, вони нічого по вазі, ну, не вартують. Тому я їх і попросив, і, в принципі, я би їх і використовував. Але от я буду використовувати під, можливо, там, слідуючі задачі.
Ну, я трошки свій досвід по таким штукам розкажу. Коли ми ну, на початку війни там всі намагалися там деяке спорядження знайти, і там моєму побратиму прийшов американський бронежилет повнорозмірний із цими плечами. Коли він зайшов до нас в кімнату, це було дуже смішно. <laughs> Він був схожий. Ну, він, по-перше, він такий дуже худорлявий, і, ну, оці плечі, лицар, і він от такий от боком.
Як лицар, лицар, паладін. Да.
І я сміявся з нього насправді, але, ну, ось на моєму особистому досвіді мого побратима і мого батька по совмістительству саме було дуже важке поранення осколком від танка, саме сюди йому перебило руку, перебило артерію, і просто, ну, Божою милістю ми його, ну, реально це було чудо, ми його врятували. Але, ну, його врятували, а інших можна, ну, і може і не вийти. Тому якщо б якраз був такий балістичний захист, з якого я спочатку сміявся, не розуміючи, так, ну, ця штука реально, тому що артерія на плечі, ну, її дуже теж дуже важко закрити, тампонувати треба, ну, там багато факторів і немає багато часу.
Вона працює, вона працює.
Тому ці штуки і теж при можливості там любого виробника, головне, щоб це був сертифікований захист, там першого, 1А класу, другого класу, беріть і захищайте себе.
І, до речі, я пробував, ну, коли там вдома і на базі скидувати гвинтівку, в принципі, доволі зручно, тому що оцей от виріз, він не закриває, да, не ось так не закриває, і він не міняє вкладку.
Так, він тут є, не закриває, так.
Тому можна стріляти доволі зручно, в принципі, як ти просто з бронежилетом працюєш. То і він нічого по вазі, як я і казав, не вартує, тому must have.
Да, до речі, що хотілося додати по плитоносці. Це плитоноска першої генерації. Зараз ми додали ще швидкий скид на цих лямках, на плечових, але також тут є швидкий скид на бокових камербандах. Це фурнітура досить якісна, це компанія 2M, Італія. Тому, в принципі, якщо потрібно, ви дергаєте за ці шнурочки і моментально ваша плитоноска розстібається. Також всі наші вироби, в принципі, все спорядження з високоякісної кордури. Це кордура 500D, це дуже витривала тканина, яка не вигорає, яка стійка до тертя і таких навантажень, які, в принципі, можуть бути під час виконання бойових завдань. Все спорядження, яке ми тут дивимося, в принципі, ви можете придбати в наших магазинах фізичних, а також інтернет-магазин Militarist.ua. Детальний огляд на всю нашу продукцію можете дивитися на нашому YouTube-каналі. Ми постійно додаємо нові відео, знімаємо їх по функціоналу, по складу, по характеристикам. Підписуйтесь, заходьте, дивіться, коментуйте. Якщо є якісь побажання або досвід, діліться, тому що завдяки вам ми кожен день стаємо кращими, вдосконалюємо наше спорядження.